Сьогодні співробітники АТ «Полтавагаз» долучилися до доброї справи, тобто до висадки лісу. Цей проект ми реалізовуємо вже 3 роки поспіль. В цьому році ми працюємо на території Новосанжарського лісництва. В минулому році це було Опішнянське лісництво. Тож сподіваємося, що впродовж наступних декількох років ми зможемо побачити результати нашої плідної праці. Цей проект має за мету збереження довкілля, створення нових насаджень, збереження нашого лісництва, а також у своїй діяльності ми постійно доносимо споживачам, що необхідно відмовлятись від паперових квитанцій і переходити на електронні сервіси.
Нам сьогодні дуже подобається висаджувати дерева, адже ми озеленяємо нашу планету. І взагалі така праця на свіжому повітрі – це дуже <laughs> корисно для працівників, які працюють за комп'ютером. Дуже важливо, щоб більшість людей долучалася до таких акцій, до висаджування дерев і щоб менше використовували паперу.
На мою думку, це класно, тому що окрім роботи ще потрібно якось перезавантажуватися, побути на свіжому повітрі, відпочити морально, хоча фізично тут трошки важче, ніж на роботі. Ну, але це круто, це потрібно. І оскільки в нас зараз така ситуація, що ліси вигорають, їх випилюють, тому, ну, я думаю, що це круто, це потрібно робити.
Я вже приїжджаю сюди другий раз, мені все подобається, я відпочиваю, не втомлююся та просто кайфую.
Це дуже гарна ініціатива. Ми вдячні кожному співробітнику «Полтавагаз», хто долучився до такої доброї справи задля збереження лісу. І дуже вдячні кожному клієнту, хто долучається до даної ініціативи та переходить на електронні квитанції.